Роду крамниця-галерея, тобто зала приблизно такого ж, ну, такого величенького розміру, висока стеля. І кожні два місяці десь на стінах змінювалися картини, тобто українські митці, картини, будь-які вироби ручної роботи. І учасники, які відвідували ці групи підтримки саме в цьому просторі, вони відмічали, що цей простір дійсно зцілює, він навіть якось налаштовує на те, що ти сам готовий до чогось прекрасного і е, стає менше негативу, навпаки, більше позитиву в твоєму житті. Тому атмосфера всередині, атмосфера ззовні – це дійсно дуже важливо. Ну що ж, ми з вами підійшли до перерви, закінчується друга лінійка. Я думаю, вже ми так непогано втомилися, вже дуже було багато інформації, але дякуємо кожному спікеру. У нас була невеличка перестановочка, можливо, ви помітили, але тепер в третій лінійці так, ми очікуємо Олену Гузьман, психологиню, яка буде говорити нам про логотерапевтичний контекст в роботі з підлітками, віддзеркалення любові. Далі ми послухаємо сьогодні вже згадану Маю Чернову. І це також зцілення через зв'язок, групова робота з дружинами загиблих. І наостанок спікерка із Одеси, наша шановна Люба Ольга Самара, з інтригуючою назвою «Сповідь клінічного психолога». Тож обов'язково повертайтеся після перерви, дочекайтеся останнього виступу. Ну, а зараз ми робимо паузу в Зумі і зустрічаємося о шістнадцятій тридцять.
Пані Наталя, можна ще дуже швиденько скажу, поки мене чути, бо я тут звук включений. Це я показала місце, де ми проводимо ретритні зустрічі відновлювальні. Центри у нас мають трошки інший вигляд, тому будемо мати нагоду показати вам центр психологічної підтримки «Разом з тобою» в місті Хмельницькому. Будемо раді показати вам приміщення нашого ветеранського простору, де, власне, в рази такі масштабніше приміщення. А це, власне, саме в практикуючий момент я вам показала місце, де, куди ми виїжджаємо і де ми, де ми працюємо от на цих триденних таких виїзних зустрічах. От, таке маленьке ознайомлення.
Нам дуже пощастило, я зрозуміла.
Да, це в практиці. Да, всім, всім дякую, що почули, дякую, що побачили, і ми будемо раді обмінятися досвідом, бо ми, власне, маємо чим поділитися.
Ще раз дякуємо, Леся.
Всім, да, всім смачної кави, дякую.